Ось так легко і просто можна скачати будь-яку публікацію в Інстаграмі.
У найближчі кілька хвилин ви дізнаєтеся, як скачати без різних сайтів та додатків фото, відео з чужої інстаграм-сторінки або відео з тікток аккаунту. Не треба ніяких додаткових реєстрацій, лише телеграм-бот, який просто виконує ці дії.
Для того, щоб скачати публікацію з чужої сторінки, заходимо на цей аккаунт. Далі обираємо публікацію, яку хочу скачати. Беру для прикладу просто відео Адама Моссері. Далі натискаємо літачок, копіювати посилання. Після цього переходимо в Telegram. Відкриваємо бот, посилання на якого буде в моєму телеграм-каналі, бо в нього дуже багато фейків і підробок. Вставляємо боту повідомлення і надсилаємо. Відкриваємо посилання. Це просто файл завеликий, тому його буде, ось бачите, і кнопка завантажити, якщо вам треба скачати. Зазвичай, коли файл легкий, важить менше п'ятдесяти мегабайт, то взагалі без проблем воно прямо ось вам, бачите, я нещодавно скачував публікацію, прямо після посилання одразу надсилає вам фотографії і текст.
У цього бота є багато фейків, копій, тому щоб зареєструватися саме в тому боті, так і почати користуватися, я залишу посилання на оригінальний бот в своєму телеграм-каналі. Переходьте, там багато корисної інформації і заодно той самий бот, який треба вам, щоб скачувати без різних там реклам, спаму і тому подібного.
Щоб скачати відео з Тіктоку через цей же бот, необхідно відкрити те відео, яке ви хочете скачати. Нехай буде ось це. Далі натискаємо «Поділитися», копіюємо посилання. Далі йдемо в Telegram, вставляємо це посилання в Телеграмі. І ось бот зараз вже надсилає нам це відео.
Якщо ви хочете, щоб я зняв такий же огляд на телеграм-бот, який дозволяє з YouTube скачувати відео, то підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок і пишіть в коментарях, що вам цікава ця тема.